Тейсті Бі – збалансований комплекс вітамінів групи В у формі жувальних таблеток з приємним лимонним смаком. Продукт покликаний усунути дефіцит вітамінів групи В, який часто виникає внаслідок незбалансованого харчування, підвищеного рівня стресу, інтенсивного фізичного навантаження, шкідливих звичок, частого вживання напоїв, що містять кофеїн, кави, енерготоніків, міцного чаю, прийому антибіотиків і діуретиків. Нестача вітамінів групи В призводить до хронічної втоми, швидкої стомлюваності, неврологічних розладів, погіршення когнітивної функції, різних проблем зі шкірою та волоссям.